Перший раз в житті граю в таємний Санта. Давай разом збирати подаруночок. Це якось так дуже хвилююче. Я буду дарувати подарунок дівчині з роботи, і в мене був вішліст. Тому головний подарунок — це якраз з вішлісту чай. І чай мені приїхав в такій коробочці, тому якраз її і буду використовувати, взагалі супер. На дно коробки я хочу покласти ось таку крафтову бумагу, тільки ще більше хочу її пожмякати. Сподіваюся, вам видно, як вийшло. І ось так я потім закрию, коли вкладу сам подаруночок. Але виглядає трошки нудно, тому я хочу ще на дно насипати трохи дощику, порізати його прямо. Ось таку красу маємо. На саме низ я хочу покласти додаткові подарунки, щоб було більш неочікувано. Це йде така велика шоколадка з малинкою. Боже, як я хочу її з'їсти. А також мені захотілося додати блокнотик і стікери, бо вони в дуже гарних відтінках.
Ось така краса.
І далі я кладу головний подаруночок, це чай. Просто подивіться, яка упаковка. Тут у нас зелений чайок і трав'яний. А також мені захотілося додати щось від себе, тому я зробила ось такий конвертик. І в нього поклала записочку. Тут просто стікер, а ззаду побажання. І ще зверху приліпила котика. І щоб гарно обгорнути саму коробочку, я купила таку стрічку. У мене є джутова нитка, папер ось такий біленький з птичками. Я просто в шоці від того, як я постаралася. Дуже вийшло гарно, я задоволена. Сподіваюся, моя колега теж буде задоволена. Кайф!